Посланець президента Сполучених Штатів Кіт Келлог впевнений, що стамбульські угоди не будуть справедливою базою для миру, але можуть бути гарним майданчиком для початку переговорів між Україною та Росією. Але нині, вважає Келлог, потрібно розробити абсолютно новий підхід, який враховуватиме нинішній баланс сил, адже стамбульські угоди розроблялись на початку 22-го, коли ще тривали бої за Бучу. Нині ж ситуація на полі бою змінилася. Зауважу, що Росія ж не має наміру відмовлятися від цих угод, про що неодноразово говорили в Кремлі. Як ви вважаєте, от чому, знову ж таки, вже і американці використовують оцю тезу стамбульських угод, яку дуже часто просувала Російська Федерація?
Напевно, тому що є місце факту саме цих стамбульських угод. Якщо вже американці про це говорять, це не тому, що вони прочитали про це в Твіттері чи в Фейсбуці. Значить, відповідні розвідслужби доповідали їм про те, що відбувалося в Стамбулі. Тому, відповідно, є інформація, яку вони зараз використовують для того, щоб, як каже безумний Трамп, наступив мир.
Пане Олександре, от оця ситуація із розвідданими, яку обмежили нам сьогодні, не сьогодні, а кілька днів тому американці, як вона впливає взагалі на здатність в координації нашого війська? Наскільки вона повпливала, як ви вважаєте?
Дуже сильно впливає. Дуже сильно впливає. В тому числі і на ті події, які ви сьогодні зранку, зокрема, ще починаючи з вчорашнього дня, я вже про це чую трохи довше, чули про події, які відбуваються зараз на Курському напрямку. Дуже сильно впливають, оскільки це напряму впливає на планування як оборонного характеру, так і наступальних дій. Бо якщо ти володієш пересуванням і логістикою ворожих військ, то ти можеш завчасно спланувати оборону, завчасно укріпити свої слабкі місця для того, щоб допустити мінімальні втрати, зокрема втрати території. Тому дуже сильно впливають. Це, ну, одна з серйозних таких проблем, які тепер мають Збройні Сили України.
От в цьому контексті, як ви вважаєте, чи можна було не допустити такої ситуації? Чи з чого могло все початися? Все-таки тригером став овальний кабінет, чи, можливо, навіть і без овального кабінету американці би відключили нам доступ до розвідданих?
Я думаю, враховуючи імпульсивність і емоційність прийняття рішень самим Трампом, да. Зокрема, овальний кабінет зіграв, і ситуація в овальному кабінеті зіграла роль для того, щоб це відбулося так швидко і так різко. Якби ми не чули про це там жодних заяв перед цим від Трампа, від адміністрації Трампа, що там є якась якісь наміри закрити нам розвіддані, чи це якось має відбуватись в ключі того миру, який вони намагаються досягнути, і так далі, і так далі. Все це відбулося вже після скандалу і дуже швидко відбулося, так само, як і зупинення постачання. Нагадаю, що наше супер-мега-екстра ВІП, і там можете ще кучу шильдиків навішати військовим експертам, які в окопі жодного дня не пробули, аналітики розказували про те, що та ні, там Байден виділив допомогу, ніяких там нам ще до осені хватить часу, ніяких проблем не буде з зупинкою озброєння і так далі. І ну, все це зруйнувалось буквально за добу. Коли на наступний день вже ми отримали інформацію, що дійсно зупинено постачання якраз тої допомоги, яку виділив Байден. А потім це підтвердили і наші західні партнери, зокрема і Туск, щодо того, що дійсно ті склади, які в Польщі є, які служать хабами для передачі озброєння Україні, вони якби перестали, призупинились в цьому плані. Тому я не люблю ці ура маніпулятивні всі ігрища, тим паче, коли відбувається війна. Не треба було корчити із себе героя чи якогось мачо, чи рембо, блядь, в овальному кабінеті. Якщо ти розумієш, що від допомоги від цієї людини, якою б вона б вам всім і нам всім не здавалась, там дурною, сумасшедшою, як хочеш її називай цю людину, але від нього залежить реальність, боєздатність нашої армії, виживаємість нашої армії і оборона території нашої країни. Значить, треба робити все так дипломатично, щоб уникнути можливості всунутись в скандал, в який ми всунулись. Тим паче, якщо ти є головним дипломатом нашої країни, в тебе є цілі апарати, які тебе можуть готувати до подібних зустрічей. Якщо ти цього не робиш, значить ти просто наплювательськи відносишся до свого виконання своїх функцій і обов'язків, а відносишся відповідно для шоуменства, щоб піднімати свої рейтинги. А рейтинги, ще раз нагадаю, я про це писав неодноразово, в кого там які рейтинги, хлопцям в окопі абсолютно їм по барабану на ці рейтинги. Їм важливо, щоб було боєприпаси, їм важливо, щоб були FPV-дрони, мавіки для того, щоб була оперативна обізнаність командного складу оперативного рівня рот, батальйонів і бригади. Для того, щоб вчасно приймати рішення і якомога більше зберегти життів наших військових і, відповідно, контролю над нашими територіями. Ну, от і все.
Як ви думаєте, європейські партнери можуть якимось чином хоча б перекрити частину цієї допомоги американської?
Я думаю, що ні. Все, що могли європейські партнери, вони вже зробили. Те, що в них було на складах, зокрема, те, що стосувалось Варшавського договору, здебільшого вже ми отримали. Європейські партнери можуть допомогти фінансово, тобто виділити кошти для закупівлі якогось озброєння. Але, на жаль, говорити про те, що у європейських партнерів <clears throat> є склади або виробництво, яке задовільнить наші потреби на зараз, ну, я не думаю, що такі ресурси є. Тим паче, що європейські партнери, кожен окремо в своїй країні вже задумались над тим, щоб виділяти більше ВВП для підвищення своєї обороноздатності, а отже, поповнювати свої склади, відповідно закуповувати техніку і так далі, і так далі. Ну, про що свідчить та шалена підтримка президента України і країни нашої європейськими партнерами після скандалу, але якщо ви згадаєте, на саміті в Лондоні зразу же Стармер сказав, що миріться з США, потім Туск сказав, миріться з США, потім Макрон сказав, миріться з США, бо ми не витягнемо, бо тільки США зможуть допомогти. Бо слухати заяви партнерів європейських, які звикли дуже не швидко, роздумливо, сотнями переговорів через переговори, планувати щось на 10 років вперед або на 5 років, що має тільки розпочатись, да, це про Європу. Але говорити про те, що Європа от прямо зараз нам готова компенсувати те, що ми не доотримуємо з США, це буде неправда.